Роман, расскажите, что сейчас здесь будет?
Доброго дня! Зараз буде хрещення людей, котрі повірили в Ісуса Христа і хрестилися в Нього. І буде таке гарне дійство. Зараз будемо хрестити людей. Хрещення – це грецькою мовою баптізо, погруження в смерть і життя вічне з Ісусом Христом.
А вода не захолодна ще?
Віра, віра гаряча і вода не холодна. Слава Ісусу Христу!
Амінь, Ігор. А ну розповісти нам, що тут таке відбувається?
Відбувається святе водне хрещення. Люди вирішили бути слухняними Христу і слідувати за Ним. Також, якщо ви ще не покаялися і не прийняли хрещення, це ваш крок покаятися і хреститися. І далі слідувати за Христом. Це дуже класно і це впливово.
То хрещення це щось незвичайне відбувається?
Це, це може бути незвичайно для невіруючих людей, але для віруючих це звичайна подія. Тому що віруючі, вони хочуть бути слухняними Христу.
Дякую. Ти що, теж будеш приймати хрещення? А мама дозволила тобі? То доб- добрий путь. Що ви можете сказати про цю надзвичайну подію?
А, та я стою тут. Це надзвичайна подія. Дуже надзвичайна подія.
Ви теж вирішили охреститись?
Не, не вижу поводов, что почему нет.
Слава Богу! Як?
Слава Богу.
Що ви можете сказати про цю надзвичайну подію?
Е, Слава Богу, що ця подія відбувається і що люди в своєму серці прийняли Ісуса Христа. Також я дуже вдячний Богу за те, що Він відкрив їхні серця до того, щоб доєднатися до Божої родини, доєднатися до церкви і прийняти водне хрещення. Слава Богу!
То я знаю, сьогодні двоє хлопців з центру іменно приймають хрещення.
Так, так, це Віталік і Вася, ці ребята дуже полюбили Бога і хочуть йому служити всім серцем, всім життям своїм.
То як ти вважаєш, це плод?
Да, це плід.
Добре, слава Ісусу!
Слава Ісусу!
Олександр, як ви вважаєте, що ви можете сказати за цю подію?
Я дуже радий, що, що люди з нашої церкви прийняли рішення пройти водне хрещення, бо це дуже важливий крок у житті християнина. І я сподіваюся, що в нас наступні кандидати скоро е, надумають це зробити, бо це необхідно, і Христос заповідав нам це робити. Слава Богу!
Слава Богу. Амінь.
Христос є приклад. Він помер за наші гріхи, але Він не залишився в труні, Він воскрес. І хрещення це нагадує нам на все життя, нагадує нам, що ми помираємо для гріху, для минулого життя, поганого життя і живемо оновленим життям для Бога. Це нагадування нам те, що Христос, Він змінив наше життя. І так, зараз давай, Рома, ти помолишся, і ми йдемо тоді вже з вашого дозволу.
Небесний Отче, Матері, ми хочемо подякувати Тобі за цей день, дякую Тобі за цю подію, за молитву Церква Воскресіння, за те, що ми підтримали хрещення Святому Хреститься, Господь.
Я піду і не боюсь, не боюсь, піду,
Дякуємо Тобі за проповідь і благослови життя, вчитися далі, Господь, дуже
долину плачу я пройду з тобою,
Цінні задумав, будь прославлений, будучи Отець, Син і Святий Дух.
з тобою, Бог, піду,
Амінь.
укріпиш трохи ти своєю любов'ю, о мій Бог,
Дякую.
Сестра Лідія, вірите ви в Ісуса Христа як свого особистого Господа і Спасителя? По вірі вашій хрестимо вас в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Сестра Екатерина, вірите ви в Ісуса Христа як свого особистого Господа і Спасителя? По вірі вашій хрестимо вас в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Вітаємо вас. Вітаємо. Сестра Інеса, вірите ви в Ісуса Христа як свого особистого Господа і Спаса? По вірі вашій хрестимо вас в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Вітаємо вас, Інеса. Вітаємо. Брат Марк, віруєш ти в Ісуса Христа як свого особистого Господа і Спаса?
Вірю.
По вірі твоїй хрестимо тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Це мій Брат Валерій, чи віриш ти в Ісуса Христа як свого особистого Господа і Спасителя?
Вірю.
По вірі твоїй хрестимо тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Вітаємо!
Дякую. Брат Василій, чи віриш ти в Ісуса Христа як особистого Господа і Спасителя?
Плачу, я пройду
По твоїй вірі хрестимо тебе в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Кріпиш кропити своєю
Вітаю вас!
До останнього буде твоїх рук, ти один серце коли за нас уся
Брат Віталій, чи віриш ти в особистого Господа Спасителя Ісуса Христа? По вірі твоїй хрестимо тебе в ім'я Отця, Сина і Святого Духа.
Амінь.
і сила, мій Бог, у твоїх
Вітаємо, брате! Отче Небесний, Боже, я дякую Тобі за Твою любов, за Твою милість, Господь, за смерть і за воскресіння Твоє, Господь, що на цей свято, на П'ятидесятницю прийшов Дух Святий, Господь. Ми дякуємо Тобі за нове життя, за скуплення наших гріхів, Господь. Дякуємо Тобі за церкву Твою Христову, Боже. Дякуємо Тобі за кожного, хто по вірі хрестився, Господь. Боже, слава Тобі вовіки, люблячому Богу, Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.
Амінь.
Марка, Боже, благослови, Господь, їхнє життя, Боже. Ми молимося до Тебе в ім'я Ісуса Христа, Господа і Спасителя нашого, Боже. Благослови їх, їхнє життя, Боже, благослови їхнє служіння Тобі, Господь.
Ти за мене
Веди, направляй, Господь, ми як церква благословляємо їх і дякуємо Тобі за Твою любов, милість і благодать. Будь прославлений. Амінь.
твоїй
Небесний Батько, приходимо до Тебе в ім'я Ісуса і молимося Тобі за Інесу, молимося Тобі за Віталія. Господи, будь ласка, ми молимося Тобі, щоб Ти поблагословив окремо життя кожного з них. Господи, ми дякуємо Тобі за те, що Інеса, вона вирішила е, приймати хрещення і слідувати за Тобою. Також дякуємо Тобі, Господи, і за Віталія. Дякуємо Тобі за те, що і він вирішив слідувати за Тобою. Благослови в ім'я Ісуса. Амінь.
Боже, в ім'я Ісуса Христа, дякую дякую Тобі за Васю, Господь, що Ти колись його вирвав з лап диявола, Господь, дав йому нове життя, дав йому нове серце.
Я піду і не Ти за мене
Дякую тобі за милість водного хрещення.
воюєш, в тіні крил твоїх стою я, онови мені ти сил, я піду і не боюсь, не боюсь,
Благослови його, ось життя, благослови його служіння, Боже, благослови на всі, на все, що він буде робити в Твоє ім'я. Дякую тобі за твою любов, за милість, за життя вічне, за хрещення і будь прославлений за все. В обличчя Отець, Син і Святий Дух. Амінь.
піду, долину плачу я пройду з тобою,
Гарного дня.
з тобою, Бог, піду, укріпиш кроки ти своєю любов'ю.